Мої вітання, шановні друзі! Прогноз Таро на наступний тиждень дев'ятого-п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Наступний тиждень – це тиждень спадаючого місяця. Молодий місяць чотирнадцятого жовтня. Зростати місяць почне п'ятнадцятого жовтня. Ви знаєте, що місяць впливає на наше життя, і тому я намагаюся в своїх розкладах і повідомляти вам про це, і щоб ви розуміли, які справи можна починати, можливо, чогось не потрібно розпочинати. Отже, сонячне затемнення відбудеться чотирнадцятого жовтня, а з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня буде відбуватись коротке затемнення, відрізок часу між сонячним та місячним затемненням, яке відбудеться двадцять восьмого жовтня. Поганих днів не передбачається, таких енергетичних днів поганих не передбачається оцей відрізок часу, але коридор затемнень – це час, коли потрібно бути особливо обережними. Рекомендується не розпочинати якихось занадто важливих справ, але, знову ж таки, це все індивідуально. Як ваш організм, як ваш енергетичний фон, ваш особисто може впливати на ті події, які будуть відбуватися. А ми дивимося загальні тенденції. Отже, який енергетичний фон буде цього тижня? Енергетичний фон — старший аркан Верховний Жрець. Верховний Жрець – це одночасно він нас і благословляє, одночасно він несе таємницю, події, які будуть розгортатися на сьогодні утаємничені, вони не від... ми про них не можемо знати, і карти про них нам сьогодні нічого не говорять. Але потрібно в цей період здобувати знання, навчатися, розвиватися, десь інтуїтивно відчувати і інтуїтивно діяти. Карта непогана і мені особливо в цій карті подобається, тому що прообразом Верховного Жреця це є Папа Римський, тобто Верховний Первосвященик, який благословляє нас. І е, я завжди розумію цю карту як карту захисту і благословіння, і таємного знання. Чого нам очікувати?
Очікувати по вісімки жезлів швидких подій. Жезли несуться в такому по Уейту нерухомому повітрі, і вони йдуть до своєї мети. Тобто події будуть розгортатися швидко. Які це самі будуть події розгортатися? Вони будуть нам на користь чи ні? Доложу ще одну карту. Буде по трійки Пентаклів, буде продовжуватись робота в тому напрямку, як, яка вже почалася. І ця робота, як правило, по трійки Пентаклі веде до успіху і до гарного завершення того, що розпочалось. Що нам робити? Знову таки старший аркан, колісниця, рухатись в заданому напрямку. Якщо вже обраний напрямок, то потрібно йти своїм шляхом. Віщування на цей тиждень непогане. Будемо думати, що все рухається в напрямку нашої перемоги, в напрямку здійснення наших бажань, в напрямку здійснення наших намірів, того, що задумано, і очікуємо гарних звісток. Якщо сподобалось, відмічайте мою роботу лайками, підписуйтесь, коментуйте. До нових розкладів і до нових віщувань. До побачення!